У міському парку Шевченка відбулися перегони на веломобілях серед дітей та молоді з інвалідністю. Цьогоріч у них взяло участь близько сорока учасників. Рух та спілкування – це частина реабілітації, кажуть організатори. Відтак такий турнір є дуже важливим.
Вони для них дуже цікаві, корисні, бо тут розвивається група м'язів. Ну і тут на свіжому повітрі, будемо казати, змінюється оточення. Вони дуже чекають на ці змагання. Ті діти, які вже приймали участь в попередніх змаганнях, то вони більш навчені, вже знають трасу, як той казав. А ті, що перший раз, ну їм трошки важко, бо специфіка, тут треба крутити педалі ногами, не всім вдається, ну але вони стараються.
Вибороти першість у нинішніх змаганнях спробує і Олексій Говера. Каже, хвилюється та сподівається на призове місце, адже щороку бере участь у перегонах на веломобілях.
Я можу сказати, що я маю шанс виграшу, але я скоріше всього буду проти сильнішого мого друга змагатися.
Втретє бере участь у змаганнях харків'янка Марія. З початку повномасштабного російського вторгнення дівчина разом з мамою переїхала на Прикарпаття. Пані Наталя каже, такі змагання є дуже важливими для людей з інвалідністю.
Я бачу, що вона дуже тягнеться до однолітків, вона дуже тягнеться до хлопців і дівчат. Вона, якщо ви бачили, коли ми прийшли тільки на змагання, до кожного підійшла, привіталась. Ну, тому що людина потрібна спілкування, і в цьому віці їй важко знайти друзів, тому що вона погано розмовляє, не завжди розуміє якісь соціальні е, ну, закони, тому серед своїх їй комфортніше. І ну, ці змагання – це теж для нас шанс вийти, поспілкуватись, попривітати своїх друзів. Вони дуже важливі.
Перегони на веломобілях серед молоді з інвалідністю проводять уже десятий рік поспіль. По завершенню змагань усі учасники отримали справедливо виборені медалі. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.